Під минулою історією про подругу ви мене просили розказати ще якусь схожу історію, і така історія реально є, і вона також трешова. Ну, коротше, слухайте. Ми вчилися також в коледжі, і нам було по 16 років, і ми вирішили знайти якусь роботу, тому що грошей не вистачало, і, ну, варіантів, куди би ми могли піти в свої 16, не так було і багато. Ми вирішили прибирати, типу, на дому, ми залишили свій номер телефону на сайтах, там, знаєте, людям його роздали, тим, яких ми знали. І ми реально спочатку ходили, прибирали. Клас. Все було окей. Та йо. І в один день наш викладач дізнався, що ми прибираємо, і, типу, каже: «В мене квартира після ремонту, чи не могли б ви до мене прийти і її прибрати? Я вам, типу, заплачу навіть в два рази більше». Окей. Ми згодилися, ми прийшли до нього, все нормально, все прибрали, ну, абсолютно не було ніяких претензій. Він прийшов, прийняв роботу, заплатив нам реально стільки, скільки він сказав, все було класно. Ми приходимо в гуртожиток, але є два моменти. Перший — це він мав тільки мій номер телефону, тобто ми зв'язувалися через мене. А другий, коли ми йшли з нею прибирати, в нас завжди був один пакет, в якому були наші там речі для прибирання, ну і так далі. Ми приходимо вже в гуртожиток, до гуртожитка, тому що вона була не з гуртожитка. Ну, ми просто, типу, одна до одної льотали. Ми приходимо до гуртожитка, щоб залишити той пакет, піти далі гуляти, і дзвонить викладач. Це вже було, ну, година шоста, а ми прибирали до години другої. Це була субота, я навіть пам'ятаю. І він дзвонить нам і, типу, каже: «Я від вас такого не очікував. Я взагалі не зрозуміла, що взагалі таке сталося». Я кажу: «Що таке?» Він каже: «В смислі, що таке? То, що ви в мене взяли, щоб опинилося, типу, в мене завтра на столі». Про що він говорив? Я до неї кажу: «Ну, типу, ти щось зрозуміла?» Вона: «Ну, вообще, може, ми прибирали, може, в нас щось впало, може, ми десь, я не знаю, замели там, коли підмітали». Ну, коротше, вона якісь такі варіанти почала, типу, запропоновувати. Коротше, поняли. І вийшло так, що ми приходимо до мене в кімнату, ми розкладаємо ці речі, і випадає звідти з сумки браслет. Золотий браслет випадає, його чи його жінки, я не знаю. Я кажу: «Це ти його туди кинула?» «Ні, ми, напевно, зібрали речі і, типу, я не знаю, як так, що вона його взяла не до карману, а кинула в той пакет». Ну, в мене це запитання також таке є. Але ми його принесли, і я сказала, що я реально його, я принесла, тому що вона не хотіла брати на себе відповідальність, вона ж не брала. Я принесла, кажу: «Це реально не я», і він мені повірив. Ну, типу, він знає мою подружку, він їй повірив, і, ну, добре, що так все закінчилось. Але після того я не знаю, як я її пробачила, і ми почали далі спілкуватися.